Минулий раз щось таке незрозуміле було. Зробив я ролика, залив його, все було окей. Ішов я до своєї 1000 переглядів. А тут бац! Головний бій відмінили, а потім перетасували карт, і мій ролик відразу втратив актуальність. Всьо. Але його навпаки стали дивитися краще, і результати мене вразили. Зразу старався у дебюті підняти якість до задовільного рівня. І ви це все помітили. Тому дякую вам, рубаки! Всіх вітаю! Це Даниїл. Дуже скоро відбудеться дуже інтригуючий бій за чемпіонство UFC у легкій вазі між Чарльзом Олівейрою і Ісламом Махачевим.
Що це буде? Відродження і покращення Тоні Фергюсон проти Хабіба Нурмагомедова чи повний деклас від рук дагестанця?
Зразу відповім, що не вважаю Дагестан частиною Росії, як і Чечню, яка була окупована багато років тому. Це інші народи і культури. А зараз і взагалі дагестанців і бурятів використовують як гарматне м'ясо, хоча їм ця ідеологія русского міра, як нам кодекс життя індіанців. З цим зрозуміло?
Йдемо далі. Чарльз Олівейра – це худий високий чемпіон серед легковаговиків. Але в останньому бою з Джастіном Гейджі було щось незрозуміле з вагами. Тому ми і робимо меми з цим поєдинком. Але щодо самого до Бронкса. По-перше, він виступав у напівлегкій вазі, де мав і успіх, і невдачі.
В принципі, весь його шлях на початку – це успіх і невдачі. 9-7 – це його статистика в UFC у 66 кілограмах. Справжній джорнімен, адже з топової опозиції у нього рекорд, увага,
0-5.
Він програв мандрівнику по ваговим Ентоні Петісу, колишньому чемпу у легкій вазі Френкі Едгару, майбутній програв колишньому, каліфорнійському маньяку Кабу Свонсону, Рікардо Ламасу сабом і майбутньому королю напівлегкої ваги Максу Холовою, хоча якраз Холовим сталося страшне. Олівейра впав і все оніміло. Він не відчував власне тіло, перед боєм отримав травму шиї. В дитинстві у нього взагалі виявили ревматоїдний артрит, але він не те, що не став інвалідом, а почав займатися більш важкими видами спорту. Що було після 66 кілограмів? Він пішов у легку вагу, де легко здолав Уілла Брукса, того самого кривдника Майка Чендлера. Ну а потім геп і відлетів від Пола Фелдера. Як казав сам Олівейра, він не очікував побачити таку силу від легковаговика, то Фелдер розірвав і захвати Олівейри, і самого Олівейру. Чарльз вирішив набратися сили і зміг вийти на неймовірну серію перемог. Клей Гвіда, Джим Міллер, а це якраз реванш, Девід Теймур, Нік Ленц, Кевін Лі, Тоні Фергюсон, Майкл Чендлер, Дастін Пор'є і Джастін Гейджі, та ще пара менш відомих бійців. Цей набір вражає. 11 перемог підряд і третє місце у рейтингу кращих незалежно від вагової категорії. Являється рекордсменом UFC по кількості сабмішенів 16 і по фінішам в цілому. Проти нього виходить Іслам Махачев з його 10 перемогами над неймовірними Дрю Добером і Тіаго Мойзесом, Хайном Джонсоном і Даві Рамосом. Реально? Ладно, жартую. У Чарльза теж є багато перемог над нерейтинговими бійцями. У Махачева є перемога над Деном Хукером, старим Глейсоном Тібао, Арманом Царукяном і Бобі Гріном. Теж не вражає? Ну так склалося, що ніхто не хоче битися з хлопцем, який проводить нудні бої у партері. Хоча я вважаю, що є різні стилі, і не обов'язково рубитися як навіжений. Махачев друг Хабіба, і тому, як і він, не тільки добре бореться, але ще й добре мовчить про війну в Україні. Особливо враховуючи те, що Полтава друга батьківщина для Хабіба, який ще виступав за Україну.
Представляющий команду Комбат Добро Украина, не знающий поражений, Хабиб Bad Boy Нурмагомедов!
І подавав документи на громадянство. До речі, Махачев останній раз програвав Адріану Мартінсу нокаутом, який після цього ще 6 разів не зміг перемогти. Але давайте розберемо їх за категоріями.
Антропометрія.
Олівейра досить високий для цієї ваги, як і Іслам, 178 см, але їх розмах рук досить різниться із-за їх різних конституцій тіла – 188 у Олівейри і 179 у Махачева. Міжсезонний період Олівейра, як і Махачев, важить за 80, але дивлячись на те, що Олівейра значно набрав, він скоріш за все важить за 85. Вага – це головна проблема Олівейри, бо він рекордсмен UFC з невдалих спроб вкластися у вагу аж 5 разів. Іслам же завжди вкладався у вагу, проблем у нього не було. Олівейрі 33, а Махачеву 31 на момент бою, тобто вони обидва знаходяться зараз у пікових фізичних кондиціях.
Сила.
Фізично Махачев здається сильнішим, адже він борцуха, а вони всі такі потужні й бадьорі. Він жме від грудей максимально 110 кг і підтягується 40 разів, як сам казав. Хоча це і не його спеціалізація. Та й по конституції тіла він кремезний, як і більшість борців. Він регулярно працює з хлопцями з більших вагових, навіть з Рокхолдом і Корм'є працював, а Люку й взагалі не залишав шансів. Але Олівейра, якщо й слабкіше, то не настільки. На хвилинку він зміг одним ударом вкласти Гейджі на дупу. Та і слеми, клінч і контроль на землі теж потребують сили. І він тут справляється добре. Після того самого програшу Фелдеру рівень сили Олівейри значно виріс. Ось що значить поразка пішла на користь. Отже, з мінімальною перевагою віддам цей показник Махачеву. Чисто із-за турнічка.
Боротьба.
Тут інтриги не повинно бути, бо Іслам Махачев – це чемпіон світу з бойового самбо. Також школа Абдулманапа Нурмагомедова – це солянка з вільної боротьби, дзюдо, самбо і всіх можливих видів боротьби взагалі. Їх основний акцент на контролюванні положення опонента. Олівейра у самій боротьбі не такий сильний, адже він робив акцент на інші види спорту. Він саме у партері король, але пройти в ноги, всі ці заціпи і контроль на землі – це більше тема Іслама, якщо чесно.
Грепплінг.
Продовжуємо цю тему, а тут вже абсолютно невідомо, хто краще. Олівейра – це третій дан по бразильському джиу-джитсу, і це вам не в муку пукати. Він перемикається між сабами швидше, аніж Олексій Олійник змінює громадянство. І у Чемпа завжди є план, як тебе знищити на землі, причому на декілька кроків вперед. Іслам теж добре шарить душити людей і ламати руки. Тож саме греплерська дуель цих чоловіків викликає найбільший інтерес. Обидва сабмітили чорних поясів, але і Олівейру сабмітили, у той час як Іслам просто не дає шансів. Він дуже добре контролює опонента ногами, не даючи йому можливості не те, що провести саб, але й взагалі вилізти з цієї гачі пастки. Хоча є виключення, але Махачев добре вилазив з капканів, а потім сам перемагав. Але що буде, якщо саме Олівейра замкне гільйотину під час проходу в ноги? Та й взагалі цікаво, що Олівейра зможе запропонувати з позиції на спині. Тут я не можу комусь віддати перевагу. Тут нічия.
Ударка.
Кажуть, що Іслам Махачев більш універсальний боєць, аніж Хабіб, і може в ударку, але чогось його останні бої виглядають непристойно.
Фу.
Ну от уяви, що у тебе є друзі, і ти їм вирішив показати турнір UFC, а там... Можливо, треба було так брати, але саме Олівейра в останніх боях дивує. Так, він падає, але і сам уронити може. Причому він своєю лівою відправив на настил і Чендлера, і Гейджі, та й взагалі тайський бокс у нього на чудовому рівні, особливо клінч, звідкіля прилітають смаколики. Іслам якось уронив старого Тібау і навіть Даві Рамоса, та й ногами непогано працював, коли бій був у стійці. Але все одно я вважаю, що якщо бій пройде на ногах, то саме Олівейра тут буде домінувати.
Щелепа.
Тут неоднозначно, Махачев впав від зовсім не топового бійця, а Олівейра падає вже третій бій підряд, але встає. Хоча, можливо, він так приманює, щоб його змогли добити. Не зможуть. У бою з Даві Рамосом Іслам присів від кросу, ну а потім вже коліном добре зустрів суперника. Тобто не сказати, що друг Хабіба має прям сильний держак, але він і не пропускає сильно, тому що бореться на рейтингових спортсменів, уникаючи ризиків. Єдине, що можу сказати, це якщо він якимось дивом уронить Олівейру, то він не забоїться лізти в партер. А так, тут нема чистого фаворита.
Кардіо.
Важке питання, бо я не можу згадати, коли останній раз заморився до Бронкс. Але він і за третій раунд не виходив, адже Олівейра рекордсмен UFC по кількості фінішів, їх у нього 19 штучок. Скоріш за все, коли Чарльз виснажував себе, ганяючи до 66 кілограмів, його кардіо було незрозумілим, але зараз він без проблем весь час атакує. Іслам же один раз бився у четвертому раунді, де придушив Тіаго Мойзеса, і він не виглядав, наче заморився, та й з Хабібом не заморишся. Олівейра сухарь, а Іслам качок. Я б віддав невелику перевагу Ісламу, адже різниця, якщо і є, то вона не критична.
Досвід.
42 поєдинка проти 23 і 30 проти 12 в UFC. Тут перевага Олівейри просто показова. У нього сабів в UFC більше, ніж у Іслама боїв цій організації. Олівейра прийшов у компанію молодим джитсером, а став справжнім вбивцею і символом того, що навіть інвалідність і бідність не вирок, якщо в тебе є бажання і наполегливість. Так, він програвав, але кожен раз ставав і ставав настільки сильним, що ось уже 11 боїв підряд ніхто не може його здолати. Махачев має 10 перемог, але рівень його суперників там значно нижче.
Мотивація.
Ще Абдулманап Нурмагомедов озвучував план, згідно якому спочатку Хабіб, а потім Іслам стануть чемпіонами. Він помер, а його план живий, адже у Іслама є гарна можливість взяти золото. Він тренувався і ріс разом з Хабібом, тому пройшов дуже великий і болючий шлях до вершини. Він рівняється на Хабіба і хоче втілити у життя план свого наставника. Олівейра же вирос у фавелах, де працював з дитинства, уникав криміналу і боровся за своє життя. Його шлях вражає, але не дивлячись на весь успіх, він все ще скромний. Він зразок і гордість Бразилії. Бій з Ісламом – це відповідь на питання, чи зміг би Чарльз здолати Хабіба, якого багато хто вважає кращим легковаговиком за всі часи.
Висновок.
Який це ж все-таки інтригуючий поєдинок, адже явного фаворита я тут не бачу. Олівейра бився останнім часом з ударниками, але таких сильних борців, як Іслам, він не зустрічав, особливо коли йде річ про контроль на землі. Але і Махачев не бився з джитсерами такого рівня. Кажуть про Мойзеса, але Олівейра це ж все-таки інший рівень. Також Іслам домінував і над середньоваговиками на землі, як передають його одноклубники. І це не греплінг-матч, і Олівейра може добре здивувати всіх у стійці, але й в партері він теж має заготовки. Чесно, якщо брати у відсотках, то я даю Ісламу Махачеву 55, а Чарльзу 45%. Вболівати буду за чемпіона, але тверезий аналіз підказує, що Іслам може просто залежати Олівейру у фірмовій нудній манері. Але зламати Олівейру зараз неможливо, і він це вже який раз доводить нам. А яка ваша думка на цей рахунок? Чи переможе Олівейра? Чи прогноз Абдулманапа збудеться? Пишіть вашу думку в коментарях. Також не забуваємо про вподобайку і підписку. Це все лише початок, а далі буде більше.